Доброго дня, шановні учасники конференції. Я Ястребова Наталія, вчитель історії та правознавства Запорізької гімназії номер 4 Запорізької міської ради, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист. Дозвольте представити вашій увазі свою доповідь на тему «Особливості вивчення норм міжнародного гуманітарного права в основній середній школі України. Проблеми використання інноваційних технологій». Перш за все, потрібно зазначити, що запровадження уроків з основ правознавства та прав людини в загальноосвітній школі після російського вторгнення в Україну з акцентом на нормах міжнародного гуманітарного права та особливостях ситуації в Україні вимагає комплексного підходу та використання інноваційних технологій, щоб надати учням відповідну та ефективну освіту. Взагалі ж, освіта 21 століття потребує нових підходів до модернізації освітнього процесу у зв'язку з усіма викликами, що постають у сучасному суспільстві. Для України ці виклики є особливо відчутними. Адже протягом останніх 2 років українське суспільство зустрілося з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, що супроводжується повітряними тривогами, обстрілами населених пунктів, необхідністю переховуватися в укриттях, блекаутами, загибелю дорослих та дітей, стресовими ситуаціями, дією ворожої пропаганди, ІПСО тощо. Тому сьогодні надважливим є, перше, уміння кожної людини вільно орієнтуватися в потоці інформації. Друге – розвиток її когнітивних здібностей і критичного розуму. Третє – соціальна інтеграція та соціальна активність кожного для спільного використання знань як суспільного надбання. Варто враховувати, що з 2014 року Україна стала державою, для якої норми міжнародного гуманітарного права перетворилися з теоретичних на життєво необхідні. Бувши суто абстрактними у мирний час, вони стали механізмом для виживання та забезпечення життєдіяльності у період збройного конфлікту. Тому розповсюдження знань з міжнародного гуманітарного права – це не тільки обов'язок освіти, це об'єктивна необхідність і сфера відповідальність усього суспільства та країни в цілому. Саме цим і викликано внесення змін у навчальні програми з окремих дисциплін щодо впровадження тем міжнародного гуманітарного права в базовій і середній школі України.
Адже сьогодні розуміють всі, що знати свої права, основи безпеки та правила поведінки у період збройного конфлікту, а також які гуманітарні організації можуть надати допомогу, стало необхідністю для громадян України. Тож на уроках з основ правознавства та курсах за вибором учні України отримують базові знання з міжнародного гуманітарного права та змісту концепції правосуддя перехідного періоду. Окрім того, вони ознайомлюються з правилами особистої безпеки та поведінки в умовах збройного конфлікту чи надзвичайної ситуації, переосмислюють важливість відповідального ставлення та власного вибору. Окрім того, опановують комплексний погляд на співвідношення гуманності та військової необхідності в період збройного конфлікту та відповідальності за порушення норм міжнародного гуманітарного права. Для вивчення всіх цих питань застосовуються як традиційні, так і інноваційні форми роботи, наприклад, інтерактивні презентації, дискусії, мозкові штурми, круглі столи, ділові ігри тощо. Проте варто враховувати, що у прифронтових населених пунктах в учнів немає можливості відвідувати школу. Часті повітряні тривоги, загроза ракетних обстрілів призводять до того, що освіту діти здобувають онлайн на платформах Google Meet або Zoom. Відповідно, для вчителя це створює додаткові виклики. Тому для опанування тем з міжнародного гуманітарного права використовуються різноманітні інноваційні сервіси та застосунки. Наприклад, робота в групах переводиться до Zoom-кімнат. Для обговорення актуальних питань застосовується інтерактивна дошка Jamboard, а в проведенні опитувань чи тестувань допомагають Mentimeter чи Learning Apps. Хоча всі бажають і прагнуть живого спілкування. Сподіваємося, що зовсім скоро це бажання буде втілено в дійсність, а наші учні, отримавши знання з міжнародного гуманітарного права, зроблять правильні висновки, і наше суспільство більше ніколи віч-на-віч не зустрінеться з жахіттями війни. Щиро дякую всім за увагу. До побачення!